Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий бот, де можна непогано заробляти. І так, друзі, давайте перейдемо. Нажимаємо старт. Чекаємо, доки бот запуститься. І сразу будемо, друзі, заробляти. Зараз я вам все покажу, розкажу. Чекаємо, доки йде загрузка. І так, друзі, ось успішно ми війшли в бот. Дивіться. Последний постоянный веб-сайт для майнинга в 2014 году. Ой, 24-му, извиняюсь, друзі, перепутав. І так, далі, дивіться. Сейчас я вам тут, в принципі, все покажу. Дивіться, пополнить мінімальне пополнення тут всього 15 доларів США, получается, друзі. Чтобы получить шанс выиграть 1000, 900 тысяч монет. То есть, друзі, ви можете виграти тут монети. Сейчас я вам це все покажу, розкажу. Давайте перейдемо далі. Есть вознаграждение за вход, то есть 100 токенов AVA, друзі, ви постійно можете отримувати. Следите за каналом Telegram, і ви получаете в награду 200 монет AVA. Пригласите одного пользователя уровня 1 присоединиться каждый день, чтобы получать 100 токенов. То есть за кожного друга тоже можете получати 100 токенів, друзі. Дивіться, пригласите 5 пользователей уровня 1 і отримуєте теж токени, друзі. І за те, що за реєстрацію, друзі, ви теж отримуєте токени. Тобто, кому цікаво, можете заходити, заробляти. Цікавий бот, в принципі, є техподдержка, все понятно тут. Працює з сітями BEP20, USDT, TRC20 і USDT. Так, все, давайте перейдемо далі. Реферальна програма, друзі, тут шикарна. Зараз я все покажу, розкажу. Ви можете тут непогано отримувати монети, якщо приглашати в команду. Тобто <coughs> 5 уровнів, дивіться, 15, 9 і так далі. Тобто, зараз я вам тут все покажу. Так, все, давайте перейдемо в кабінет. Ось в мене, як бачите, є 15 тисяч монет. Давайте, друзі, зараз я хочу перейти, виходить, на VIP 1, підключити собі VIP 1. Для того, щоб я міг заробляти. Ось, дивіться, поповнення счета, я поповнився на 15 USDT. Всього активу, бачите, в мене виходить 6 тисяч монет. І так, переходимо. Ось у нас є, друзі, скорость добычи, як бачите, показується. Ось у нас є оновлення, тобто level 1. Ось дивіться, бачите, у нас тут показується 15 USDT, то есть ось у нас є оновлення, виходить, level 1, робочі часи. Ми можемо, виходить, його, це ми бачимо, ну, можемо перейти сразу ось на VIP 1 6000 монет. Давайте я вам зараз покажу, дивіться, у нас виходить VIP 1, це ми отримаємо 6000 монет доход. VIP 2 стоїть у нас 88 USDT.
VIP 3, виходить, 288, 988 і так далі. Тобто, дивіться, 1000, 3000. Такі тут тарифні плани, друзі. Давайте зараз перейдемо на VIP 1, тобто 1, ось я відкриваю план. Получається, я так поняв, тут можна багато планів підключати. Давайте зараз, в мене є 600 монет. Все. І так, друзі, все, дивіться, я підключив, получається, VIP 1. Ось я вам по VIP показував. Другий VIP, получається, 88, третій VIP 288. Чим більше VIP, друзі, тим більше ви отримуєте доходу, получається. Ось. І тепер, дивіться, заходимо в обновлення. Скорость добичі у мене, бачите, 265, получається, робочі часи 24. Ось мій перший доход, друзі, я вже отримав. 6000 монет, получається. Ну, 600 монет, чи, получається, так, чи 6000. Якось так, коротше, зараз я це все покажу, розкажу, в принципі, це не тут. Далі. Наша реферальна, друзі, ссылочка. Перший уровень, другий уровень, третій, четвертий, п'ятий. Да, друзі, для того, щоб виводити монети, зараз я вам все покажу, нам треба їх обміняти. Ось, як бачите, на баланс я отримав вже монети. За те, що я підключив VIP 1, виходить. Також я вам хотів показати, ось дивіться, майнінг у мене вже працює, як бачите, друзі. Також тут можна змінити мову. Української, на жаль, немає. Так. Також тут показується увідомлення про виплату, друзі. Є новості, можете зайти почитати об'явлення, сообщення тут будуть показуватися у нас про виплату, друзі. Також є завдання, дивіться, центр задач. Ви можете перейти в центр задач, виконати якісь з цих завдань і отримувати дополнительні, допустимо, монети. В принципі, цікавий проект, цікавий бот, мені нравится. Далі, щасливий розіграш, теж можете, друзі, зайти. Ось у нас є лотерея, допустим. У мене кількість розіграша 0. Тобто, якщо ваша команда поповниться, допустим, на. Ну, виграє, можна виграти, виходить. У мене є один розіграш. Давайте зараз зробимо лотерейку. Чекаємо, доки йде прокрут. Так, плюс 200 монет я отримав. Непогано. Дивіться, мінімально тут виходить 100 і 100 тисяч монет. Розіграш в рулетку. Тобто, можете, друзі, заходити, грати в рулетку і вигравати. Також я вам показував, друзі, є техподдержка, є канал, можете обращатися, якщо вам щось буде непонятно. Далі, таблиця лідерів. Ось дивіться, по лідерам можете, друзі, подивитися, в принципі. Ось я поповнявся теж тут, я показував, ось вже йде обновлення. Далі команда. Команда у нас 5 уровнів, приглашаємо і заробляємо теж доход, друзі. Давайте перейдемо далі. Ось 6200 монет у мене, друзі. Для того, щоб я вже зміг, виходить, отримати свій доход, їх треба обміняти. Давайте я вам, друзі, покажу. Для того, щоб перейти на VIP 1, ви заходите, поповняєтесь, скопіювали адрес кошелька. Мінімальне відкриття, виходить, у нас 15 USDT. Поповняєтесь, після того перезарядка завершена, нажимаєте, і в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти приходять вам на баланс.
І так само з другою валютою. Немає різниці, друзі, з якою валютою ви будете працювати. Далі в нас іде отзывать, фінансовий отчет. Давайте подивимося наш фінансовий отчет. Ось 200 я отримав за розіграш подарок, увлечення системи на 6000, получается, монет. Так, все, тут кошелёк. Ось 15 USDT, друзі, я поповнявся. Ось поповнявся увлечення системи на 15. І мінус, получается, це на VIP 1, друзі, я вже підключився. Далі. Приглашення. Тут можна теж пригласити в команду для того, щоб отримувати доход. Дивіться, перший уровень, получается, отримуєте 100. Пригласили 3 пользователя, отримуєте 500 і так далі. Монет можна отримувати, друзі, непогано. Ось є інструкція по приглашенню, хто хоче, може зайти подивитися, в принципі. Далі логін, пароль. Для того, щоб виводити, друзі, обов'язково вводимо пароль. Біла книга. Давайте зайдемо, подивимося, у нас є. Ну, в принципі, давайте не будемо, воно мені не обов'язково. О нас, ось можете зайти, подивитися. Почитати про проект. Кому цікаво, друзі. Можна отримувати непоганий доход. Далі, служба підтримки, я вам вже показував, друзі, можете обращатися в будь-який момент. І так, давайте тепер будемо робити виплату з бота. Провіримо його на виплату. І так, нажимаємо обміняти, нам треба, виходить, обміняти монети на USDT. Як бачите, в мене 600 200 монет, ну, 6200. Вводимо ми 6 6200, ось. І долар 55, виходить, ми отримуємо. Так, нажимаємо подтвердить. Все, друзі, обмін пройшов успішно. Долар 65 ось в мене на балансі, долар 55 в мене на балансі, як бачимо, друзі. Тепер давайте перейдемо на мій кошелёк, скопіюємо мій адрес кошелька і зможемо заказати виплату. Ось у нас тут є BEP20 і TRX. Я буду заказувати в TRX. Мінімальна сума вивода 8 TRX составляє, друзі. А в мене виходить 7,41. Далі в USDT BEP20 тут мінімальна сума 1,50, у мене 1,55, тобто я можу заказати виплату. В TRX, на жаль, я поки не можу заказати виплату. Можу виповнити ще якесь завдання, друзі, для того, щоб зміг заказати виплату, в принципі, з проекту. І так, давайте перейдемо, виповнимо завдання. Нажимаємо мої завдання. Давайте мої задачі, точніше. Ось, пригласите командные в команду, щоб отримати 500. За ежедневное приглашение тоже, дивіться, пригласите командные награды третьего уровня и так далее. То есть, подписаться на Telegram 200. Давайте підпишемось, допустим, на Telegram.
Ось, нажимаємо приєднатися. Все, приєднались. Возвращаємося назад у бот. Все, завершено. 200 монет плюс. Вертаємось назад. Давайте, друзі, опять подивимося. Ось 200 монет у мене є. Давайте сразу зайдемо, обміняємо. Міняємо 200 монет. І це виходить, ось там, бачите, бачимо, скільки виходить. Нажимаємо «Отзывать», будемо заказати виплату. Ось у нас в TRX 8.20. Як бачимо, я ще монети дозбирував, виходить, для того, щоб заказати виплату, провірити проект. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк. Скопіюємо адрес кошелька нашого TRX. І зараз, друзі, будемо заказувати виплату. Побачимо, як виплата швидко прийде. Чекайте, я, друзі, введу пароль. І так, як бачите, в мене TRX 0, а так 1864. Ну там плюс копійки, як бачимо, TRX. Коротше, тут, в принципі, по нулям. Так, нажимаємо «Отримати», копіюємо адрес кошелька, все скопійовано, друзі. Давайте будемо заказувати виплату. Провіримо бота на виплату. І так, вертаємося назад. Давайте введемо адрес кошелька, той, який ми скопіювали. Вставляємо наш адрес, вводимо ту суму, яку ми будемо виводити. 8 в мене доступно. І так, бачимо, курс плаває. І так, все, давайте закажемо виплату. Нажимаємо «Подтвердить». Все, друзі, вывод средств успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Ось, як бачимо, обмін монет моїх виходить. Ось долар 75, друзі, я зняв. Так що, кому цікаво, можна залітати, заробляти, проект платить. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Ось, дивіться, мої доходи, виходить, airdrop монет. Так що, кому цікаво, залітаємо, заробляємо непогані кошти. І так, друзі, як бачимо, кошелёк мені просигналізував про виплату, 8 TRX мені надійшло на баланс. Також, дивіться, ми можемо перевірити, в принципі. Ось у нас є увідомлення. Давайте зайдемо у сообщення. Все, вывод средств успешен. І так, давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. У мене було по нулям. Чекайте, я введу пароль. І так, друзі, все, успішно увів пароль. Ось кошти мені вже прийшли, як бачимо, у мене 20. Поки ми ще не обновилось, не показує. Ось давайте зайдемо 8. Зарахування, як бачимо, прийшло без комісій. У 15:09. Тобто кошти мені прийшли швидко. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.